Гаразд, давайте зануримось у цю тему. Сьогодні ми говоримо про одну з найпотужніших і, мабуть, найсуперечливіших технологій, які коли-небудь відкривало людство. Це, звісно, ядерна енергія. І знаєте, що найцікавіше? Ці слова належать не кому-небудь, а Ернесту Резерфорду. Так-так, тому самому геніальному фізику, який першим розщепив атом. Він був переконаний, що приборкати цю енергію, ну, просто неможливо. Як же він помилявся?
Отже, з чого все почалося? А почалося все з одного, знаєте, приголомливого усвідомлення. Усередині кожного, навіть найменшого атома, криється просто велетенське, невикористане джерело енергії. Відкриття радіоактивності на це натякало. Але постало головне питання, така собі загадка – як? Ну як цю енергію звідти дістати? Річ у тім, що це не схоже на звичайну хімію. Хімічні реакції – це, по суті, просто переставляння молекул, ніби кубиків лего. А от ядерні реакції, о, вони зачіпають самісіньке ядро, серцевину атома. Вони змінюють його суть, перетворюючи крихітну частину його маси на, ну, на просто колосальну кількість енергії.
І ось відповідь знайшлася. Це сталося у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Вчені Отто Ган і Фріц Штрасман проводили досліди, але саме завдяки геніальній інтерпретації Лізи Мейтнер та Отто Фріша світ збагнув, що вони відкрили. А відкрили вони щось абсолютно неймовірне – ядерний поділ. Як це взагалі працює? Ну, найкраща аналогія – це крапля води. Уявіть собі. Влітає вільний нейтрон, вдаряє в ядро урану двісті тридцять п'ять. Ядро від цього, ніби та крапля, починає вібрувати, деформуватися, розтягуватися, аж поки, бац, електростатичні сили просто розривають його на дві частини. І в цей момент вивільняється не тільки енергія, а й ще кілька нових нейтронів.
І ось тут ми підходимо до масштабів. Поділ всього лише одного єдиного атома, і це вивільняє близько двохсот мільйонів електрон-вольт енергії. Просто вдумайтесь, така неймовірна потужність зосереджена в одній мікроскопічній частинці. Це відкриття буквально перевернуло все наше уявлення про енергію.
А щоб це було ще зрозуміліше, давайте порівняємо. Беремо один грам урану. Один грам. Його повний поділ дає стільки ж енергії, скільки спалювання майже трьох тонн вугілля або двох з половиною тонн нафти. Один грам проти тонн. Масштаб просто вражає.
Але, як це часто буває у великих відкриттях, це рішення породило нову, ще грандіознішу проблему. Пам'ятаєте ті додаткові нейтрони, що вилітають під час поділу? Так от, кожен з них може полетіти і розщепити ще одне ядро, а потім ще і ще. Це створює нестримний каскад, справжній ефект доміно.
Ось це і є та сама знаменита ланцюгова реакція. І саме в цей момент людство опинилося без перебільшення на роздоріжжі. Перед ним постали два абсолютно різні шляхи використання цієї сили, і кожен з них міг назавжди змінити хід історії.
З одного боку, некерована реакція. Це коли нейтрони розмножуються лавиноподібно, експоненціально. Уся ця колосальна енергія вивільняється за одну мить. Результат – атомна бомба, яку світ побачив у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. З іншого боку, керована реакція. Це спроба приборкати стихію, змусити лише один новий нейтрон спричиняти наступний поділ. Так ми отримуємо стабільне, тривале вивільнення енергії. І це вже шлях до ядерної енергетики. Так як же вдалося приборкати цю ланцюгову реакцію? А рішенням став ядерний реактор, і це був справжній прорив. Вперше це вдалося команді під керівництвом геніального Енріко Фермі ще в тисяча дев'ятсот сорок другому році. І цей винахід, звісно, змінив абсолютно все. Що ж таке реактор, якщо говорити просто? По суті, це така хитра машина, головна мета якої – підтримувати ідеальний баланс. Щоб один поділ ядра викликав рівно один наступний, не більше і не менше. Це дуже схоже на те, як підтримувати вогнище. Треба стежити, щоб воно і не згасло, і не перетворилося на лісову пожежу. Щоб усім цим керувати, в реакторі є кілька ключових компонентів. Тут і паливо, і сповільнювач, і охолоджувач. Але, мабуть, найважливіше – це керуючі стрижні. Це, по суті, такі собі гальма для реакції. Їх роблять з матеріалів, які дуже добре поглинають нейтрони. Занурюємо стрижні в активну зону, реакція сповільнюється, виймаємо, прискорюється. Саме так і тримають цей тонкий баланс під контролем. Здавалося б, ось воно, рішення. Але ні. Навіть цей, без сумніву, геніальний винахід породив цілу низку нових, дуже довгострокових проблем, і саме вони розпалили ті запеклі дебати про ядерну енергетику, які не вщухають і до сьогодні. І ось у чому суть цих дебатів. На одній шальці терезів величезні переваги. Це ж потужне джерело енергії, яке не викидає в атмосферу С О два. Не потрібні ні вугілля, ні нафта. Але на іншій шальці не менш вагомі ризики. Це і ймовірність катастрофічних аварій, про які нам нагадує Чорнобиль, і, звісно, проблема радіоактивних відходів. Їх же треба десь безпечно зберігати. Тисячі, десятки тисяч років. І ось ми підходимо до сьогодення. Те, що колись здавалося науковою фантастикою або навіть дурницями, як казав Резерфорд, стало глобальною реальністю. Ядерна енергія фундаментально змінила наш світ. І, треба визнати, змінила його як на краще, так і на гірше. Прямо зараз, у цю хвилину, по всьому світу працює понад чотириста ядерних реакторів у тридцяти двох країнах. Вони виробляють значну частину всієї електроенергії на планеті. Це просто для того, щоб ми розуміли масштаби нашої залежності від цієї технології сьогодні. І все це підводить нас до одного, мабуть, найголовнішого питання, яке стосується нашого майбутнього. З одного боку, атом пропонує нам величезну, просто неймовірну потужність без шкідливих викидів. А з іншого, ціна за це – відповідальність, відповідальність, яка розтягнеться на десятки, а то й сотні тисяч років. І питання залишається відкритим, чи готове людство прийняти такі умови.